Всім привіт! Мене звати Шевчук Катерина, я інструктор з манікюру, і в цьому відео я хочу поділитися з вами правилами дезінфекції і стерилізації інструменту.
Ви можете зробити скрін екрану, де написана універсальна формула для розведення дезрозчину. Перед введенням деззасобу в лоток з водою шприцем забирайте надлишок води, лише потім додавайте деззасіб. Інструмент закладаємо в розгорнутому вигляді лезом догори. Не забувайте про маркування. Фрези рекомендовано дезінфікувати окремо в спеціалізованих деззасобах для фрез. Час експозиції для кожного засобу індивідуальний і вказаний в інструкції для засобу. Наступний етап – передстерилізаційна очистка, механічна або У З-мийка. Після очистки інструмент просушуємо чистою серветкою. Дезінфекція поверхонь або швидка дезінфекція спиртовими розчинами. Витримуючи час експозиції, протираємо чистою серветкою. Стерилізація проходить в сухожарі як в крафт-пакеті, так і насипом. Зберігання інструменту в крафт-пакеті місяць.